Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється BMW 750i на двигуні 4.4. Ось так автомобіль у нас виглядає по кузову. Встановлені 20-ті дуже красиві диски з новою літньою гумою. Також на автомобілі допрацьована вихлопна система, встановлені даунпайпи. У автомобіля крашене одне крило. Весь автомобіль в рідній фарбі. Безключовий доступ на всі чотири двері. Також є сліпі зони. Передня частина автомобіля заклеєна в бронеплівку, фари, бампер, частина капоту, частина крил. Ось так він виглядає спереду. Також по комплектації у нас є камери 360. Ось так вона виглядає у нас по салону. Також плівкою заклеєні края дверей усіх. Ось так виглядає задній ряд сидінь, є задня шторка, панорамний дах, задній клімат-контроль на дві зони, підігрів задніх сидінь. Також на автомобілі встановлені дотяжки дверей. Водійська частина виглядає ось таким чином. Електрорегулювання сидінь з підкачкою поясниці, пам'ять сидінь, підігрів керма, електрорегулювання керма. Прошита в нас приборна панель під Альпіну. На автомобілі 125 тисяч кілометрів пробіг, камери 360, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат спереду. По технічній частині в автомобілі немає взагалі ніяких зауважень. Автомобіль обслугований. Встановлена заслонка. З такого пультику ви її можете вимкнути для більш тихішого звуку та відкрити для більш гучного. Встановлена адаптивна LED-оптика на автомобілі, світло дуже гарне. Передні та задні парктроники, як я і казав. Також ще в автомобілі є проекційний дисплей на лобове скло.